Всім привіт, геймери та поціновувачі ігрових шедеврів! З вами Loltor, і сьогодні ми поговоримо про топ-10 ігор, які повинен пройти кожен. Цей список можна також назвати моїм особистим топом, адже багато з цих ігор я проходив по кілька разів, тож можу гарантувати, завершивши кожну з них, ви точно не скажете, що витратили час в нікуди. Але перш ніж ми розпочнемо, хочу розіграти серед вас гру, яка створена за мотивами культової книжкової серії Дмитра Глуховського «Metro Exodus», справжній шедевр у жанрі шутерів. Умови участі прості: постав лайк, підпишись на канал і залиши будь-який тематичний коментар під цим відео. Результати оголошу рівно через тиждень, але тільки за умови, що це відео набере щонайменше 500 лайків. Тож долучайтесь, бажаю всім удачі. А тепер до головного. У цьому відео я зібрав лише найкраще з найкращих ігор, які повинен пройти кожен геймер. Тож влаштовуйтесь позручніше, ми починаємо. На 10-му місці я розташував гру Wolfenstein 2009 року. Думаю, багато хто чув про серію ігор Wolfenstein, але не всі знали про цю частину. На мій погляд, вона найкраща з усіх ігор серії. Хоча графіка навіть близько не може зрівнятися з новими частинами, але по сюжету вона перевершує їх усіх. Дії гри розгортаються під час Другої світової війни. Нацисти, відчуваючи наближення кінця Третього рейху, починають проводити різноманітні експерименти, угамувати запал німецьких вчених покликаний герой Вільям Блацкович. Він знаходить загадковий артефакт, який черпає силу темного сонця, і за його допомогою має зупинити нацистів, які розробляють зброю на основі містичної субстанції. Якщо ви ще не грали в цю гру, але вам подобаються ігри про Другу світову війну, обов'язково спробуйте, а якщо вона вам сподобається, можете пройти інші частини цієї серії. Tomb Raider 2013 року. Хоча я грав лише в цю частину, вона залишила неймовірні враження, тому можу сміливо її рекомендувати. Думаю, всі чули про відому серію фільмів «Розкрадачки гробниць», але, можливо, не всі знайомі з відеоіграми за мотивами цього фільму. Tomb Raider є перезапуском серії, що розповідає про початок пригод молодої Лари Крофт. Вона опиняється на загадковому острові, де їй доведеться виживати, боротися з ворогами та розгадувати таємниці давніх цивілізацій. Гра чудово передає атмосферу пригод, пропонує захоплюючий сюжет та різноманітний геймплей. Вона добре збалансована між екшеном, дослідженням та головоломками. Графіка та саундтрек також додають особливу шарму, роблячи гру незабутньою. Якщо ви ще не грали в цю частину, обов'язково спробуйте, вона стане чудовим введенням у світ Лари Крофт та її неймовірних пригод. Перші три частини Call of Duty. Це найкращі, як на мене, ігри про Другу світову війну. Саме з цього починалась франшиза Call of Duty, і це була головна задумка. Тоді ця серія ще не перетворилась на нудний конвейер одноманітних шутерів. Про франшизу Modern Warfare тут не йдеться. Всі три частини можна проходити як одну велику гру, і я впевнений, що вона вам точно сподобається, навіть якщо ви не любите воєнні ігри. Особисто я пройшов їх за 3 дні і можу сказати, що це був неймовірний досвід. Вони тримають увагу до самого кінця, і кожна місія приносить нові виклики та враження.
На сьомому місці я поставив Відьмак 3: Дике полювання. Знаю, що Відьмак — це гра, яка майже всім, хто чув, бачив, грав або читав, до вподоби. Але я так і не зміг її пройти, оскільки вона мене ніяк не зачепила. А чому я додав цю гру в даний топ? Тому що, на мій погляд, це дуже топова гра, але, на жаль, не для мене. Відьмак — це хороша гра, яка подобається великій кількості людей, але я її не пройшов, тому поки можу про неї тільки згадати. А ви вирішуйте самі, чи проходите її, чи ні. Alan Wake – це гра, яку має пройти кожна людина, яка любить містичні сюжети. Сюжет гри заслуговує на оцінку 10 з 10, вона неймовірна, атмосферна і захоплююча. Я був вражений від фіналу, коли пройшов її. Після цього мені захотілося знайти щось подібне, але, на жаль, таких ігор дуже мало, і Alan Wake залишається найкращою серед них. Тому я щиро раджу зіграти в неї, а ми переходимо до наступної гри, а точніше до серії Assassin's Creed. Перші три частини. Думаю, всі чули про цю легендарну серію ігор. Я можу порекомендувати тільки ці перші три частини, тому що далі я не грав. Впевнений, що після її проходження ви отримаєте масу задоволення. Особливо ці частини добре оптимізовані, що дозволяє грати на слабших комп'ютерах. Я сам проходив їх на такому, і досвід був чудовий. Якщо ви пройдете ці частини, то зрозумієте, чому я їх радив, тож інсталюйте і обов'язково насолоджуйтесь цими іграми. На четвертому місці я розташував одну з найкращих горорів, і звичайно ж це Outlast. Гра розповідає про журналіста, якого запросили в психлікарню, щоб розібрати, що в ній відбувається. Після прибуття на місце з'ясовується, що на нього вже ніхто не чекає, і всі двері зачинені. Після цього Майлз, так звати нашого героя, вирішує не здаватись і шукає вхід до цього замку психів, про що потім не раз пошкодує. Гра буде тримати вас у напрузі з самого початку, буквально від меню і аж до кінця. У грі дуже цікавий сюжет і неймовірна атмосфера, що змушує боятись кожного звуку. Обов'язково спробуйте, якщо ще не грали. На третьому місці я поставив Far Cry 3. Це гра про відморозків, пошуки сили і важкі життєві ситуації, не дивлячись на те, що проєкт є розважальним бойовиком, я виніс з нього життєві важливі уроки. Головний герой Джейсон Броді разом зі своїми братами, дівчиною, друзями є золотою американською компашкою. Їхнє життя щасливе, вони подорожують світом, витрачають тони грошей на скайдайвінг та інші екстремальні розваги. Тільки Грант, старший брат Джейсона, володіє більш дорослими поглядами на життя. Одного разу вони прилітають на острів для чергових розваг, але потрапляють у руки піратів під проводом Васа Монтенегро. Подальші події покажуть, що станеться з нашими героями. Якщо серед вас є ті, хто ще не пройшов цю гру, то прошу, зробіть це просто для себе. Тим більше, що гра добре оптимізована і йде навіть на слабких комп'ютерах. Інсталюйте та грайте.
Mafia 2 — це шедевр, що переносить вас у кримінальну Америку 40-х років. Ви будете грати за Віто Скалетто, який щойно повернувся з армії і хоче знайти себе у світі криміналу. Разом зі своїм другом Джо він намагається довести свою відданість мафії. Ця гра неймовірно захоплює своїм сюжетом, атмосферою та героями. Ті, хто ще не мав нагоди зіграти в неї, обов'язково спробуйте. І останнє, перше місце в моєму топі займає серія Metro. Трилогія розповідає історію молодого Артема зі станції ВДНХ, який мріє вирватися з лап метро, затягнутого ядерною зимою. Я пройшов усі три частини з великим задоволенням. Не дивлячись на незначні недоліки, серія справді вражає своєю проробкою. Кожна гра має якісно продуманий сюжет, чудову деталізацію світу і загалом хороший геймплей. Після перегляду фінальних сцен у мене не було ніяких негативних емоцій. Мені не хотілося одразу закрити гру чи видалити її. Це було справжнє відчуття захоплення від того, що я пройшов чудову гру, яка мені дуже сподобалась. Скажу так, це було бездоганне проходження серії, яку я в майбутньому пройду ще раз, а можливо, навіть не один раз. Я вам раджу пройти цей шедевр. Тут і прийшов кінець першої частини. Наступна частина буде рівно через тиждень, так що підписуйтесь і залишайте свій відгук у коментарях. Дякую вам за перегляд, з вами як завжди був Loltor, всім удачі та до зустрічі у нових відео.